У нас є різні напрямки, і ми вирішили, що було б добре, якби існував постійно діючий проєкт, який би займався питаннями євроінтеграції. Тому ми вирішили назвати його Євроклубом. Ось, і дівчата, які там діють, і хлопці, вони займаються саме питаннями євроінтеграції. І у дівчат виникла така ідея проводити тижні різних країн. Тобто сюди входять, ну, наприклад, ось тиждень польської культури у нас а, був. А, там були читання віршів польською, ми запрошували представників з а, польського інституту, вони розповідали про культуру Польщі, про якісь певні особливості цієї країни, різні саме от тижні культури різних країн. Тобто, як ви знаєте, ну, є в нас посольства, є в нас різні представницькі організації інших держав, тому вони завжди радо йдуть на допомогу і на співпрацю. Зокрема, що було добре, наприклад, ми співпрацювали з польським інститутом, вони нам дали можливість поїхати в Польщу вивчати польську мову, там була школа вивчення польської мови. Масштабний один був у нас ще проєкт, який реалізовував Коля і Антон Курапов. От, ми реалізовували рок-фестиваль за підтримки Діджус. От, це був проєкт, який орієнтовувався саме на молодь Київщини, Київської області, ну і самого Києва. Ми збирали групи, які виступали, потім у них була можливість записати власні треки і рекламувати себе на Радіо Рокс.